Коли ми накладаємо фільтри на фото, ми стираємо будь-яке уявлення про те, що є нормальним і природнім. Друга книга, яку я прочитала в цьому році, це є «Більше ніж тіло» доктори Лексі та Ліндсі Кай. Ця книга знімає нам рожеві окуляри і дає подивитися на себе зовсім іншими очима. Та на тіло подивитися по-іншому, не, не дивлячись на те, в якому воно зараз вигляді. Тут про зловживання соцмережами та те, як вони замилюють нам очі своїми красивими картинками, та про те, як це впливає на нашу самооцінку. Сама назва говорить про себе більше, ніж тіло. Тобто подивіться на себе як більше щось, яка я є, хто я є. Я є ніжна, романтична, впевнена, вічлива, добра, щира, а не яка я є зовні. Це говорить нам про те, що як не крути, потрібно все працювати з мисленням. Всі думки, які у вас є в голові, все залежить тільки від вас. А ти підписуйся, тут все про досягнення цілей, челенджі, все про мислення та блогінг через мислення.